Із нагоди двадцять п'ятої річниці виводу радянських військ з Афганістану та вшанування учасників бойових дій на території інших держав у Краснограді відбулася низка заходів, уроки мужності в школах, конкурси, зустрічі із тими людьми, яким свого часу довелося брати участь у бойових діях. Чимало ветеранів афганської війни зібралися чотирнадцятого лютого біля обеліска воїнам-інтернаціоналістам, щоб у колі побратимів разом із громадськістю згадати ті непрості часи і пом'янути товаришів, які загинули, виконуючи інтернаціональний обов'язок. Від імені голови районної державної адміністрації Романа Квартенка до учасників мітингу звернувся його заступник Тарас Грущак. Він подякував воїнам-інтернаціоналістам за мужність і відданість присязі, побажав кожному міцного здоров'я і благополуччя.
Именно благодаря им сегодня мы имеем право стоять под этим теплым солнцем и смотреть в светлое будущее. Я желаю всем, чтобы память о той страшной войне помогла нам сделать для, все для того, чтобы она была последней для каждого из нас. Я желаю всем, и в первую очередь нашим доблестным ветеранам, чтобы им по жизни всегда сопутствовало светлое небо, счастье, удача и здоровье.
До воїнів-інтернаціоналістів також звернулися міський голова Володимир Максим, голова районної організації «Союз ветеранів Афганістану» Олександр Семеренко. Після хвилини мовчання учасники мітингу поклали квіту до підніжжя обеліску. З року в рік приходять на це святе місце колишні воїни-інтернаціоналісти Геннадій Жигаєв та Дмитро Горсков. Для кожного із них афганська війна – це незагоєна рана і сумні спогади, що до болю зворушують душу.
Ну, для меня этот день, ну, это прежде всего память о тех э, месяцах, о тех товарищах, друзьях, с которыми приходилось делить и последний глоток воды, и кусок хлеба, и прикрывать друг друга, и, ну, это там целая гамма чувств, которые я словами выразить, ну, я думаю, просто не получится. Это надо все пережить, прочувствовать. И каждый год, когда приближается эта, эта дата, ну, воспоминания накатывают постоянно. Благодарен, конечно, организации нашей, то, что у нас все это дело проводится каждый год. Очень большое им спасибо.
В свою очередь хочу поздравить ребят, с которыми тоже делил нелегкие э, дни, месяцы службы. Пожелать им здоровья. Ну и, конечно, двадцать пятая годовщина вывода советских войск из Афганистана. Это значимая дата. Всем здоровья, ребята.
Пом'янули афганці і своїх побратимів. Зокрема, вони відвідали могили Юхима Літовчика та Ігоря Жилки, що на центральному кладовищі, і поклали до пам'ятників червоні гвоздики.
Згодом офіційний захід було продовжено в районному будинку культури. Тут на всіх учасників очікувала церемонія нагородження воїнів-інтернаціоналістів та концертно-розважальна програма. А перед початком усі бажаючі мали можливість куштувати справжньої польової каші. Від імені голови районної державної адміністрації Романа Квартенка нагороди воїнам-інтернаціоналістам вручав його заступник Тарас Грущак. Як зазначив голова районної організації «Союз ветеранів Афганістану» Олександр Симиренко, нагороди і відзнаки цього дня отримали більше ста учасників бойових дій. Окрім цього, грамотами і подарунками було відзначено переможців творчого конкурсу, який проводився серед школярів. Перше місце в ньому здобула учениця ен ве ка номер три Каріна Праскуріна.
Снежинки вьются в танце, поют о новой радости зиме. Ах, может ли такое провостаться в заснеженном и грустном декабре? Она стоит возле его надгробья. В руках цветы, в глазах мерцание слез. И вновь обогрено ей сердце кровью за безнадежность, за потерю грез. Навис туман над мрачной долиной, и силуэт немного стал размыт.
Під час концертно-розважальної програми свої пісні і виступи ветеранам війни в Афганістані дарували творчі колективи районного будинку культури, музичної школи і, звичайно ж, воїн-інтернаціоналіст Анатолій Позняк.
Мы вернулись с войны, и как будто бы дома, но среди тишины не отвыкнуть от грома.